Всім привіт! Сьогодні готуємо салат з оселедцем та буряком. Для цього нам знадобиться половинка цибулі. Ми її нарізаємо на пів або на чверть кільця. Також нарізаємо відварений середній бурячок. Смачніше буде, якщо його відварити на пару. Тепер беремо філе одного оселедця і також нарізаємо ось такими смужками. Така страва підійде як на кожний день, так і на святковий стіл. А також салат можна приготувати в піст. Тепер все поєднуємо. Цибулю потрібно трохи замаринувати. Для цього підійде сік лимона або можна використати трохи оцту. Також додаю бурячок. Він у мене ще трохи гарячий. Поливаю його нерафінованою смаженою соняшниковою олією, яка має запах. І сюди ж додаю півбанки консервованого горошку. Також додаємо наш нарізаний та почищений від кісточок оселедець. Все ретельно перемішуємо. Такий салат стане гарною альтернативою оселедцю під шубою. Це дуже-дуже смачно, корисно та поживно. Обов'язково спробуйте на смак та досоліть, якщо це потрібно. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Прикрашаємо салат зеленню. Така страва має насичений та глибокий смак, де всі інгредієнти створюють гармонійне поєднання. Буряк дає солодкувату нотку, яка м'яко контрастує з солонуватим оселедцем. Горошок надає ніжну свіжу текстуру та трохи солодкості, що балансує інші інгредієнти. Цибулька дає гостроту та пікантність, підкреслюючи смак кожного компонента. Олія, що використовується як заправка, об'єднує всі смаки та додає шовковистої текстури. Обов'язково спробуйте таке смачне поєднання. Дякую вам за перегляд. Смачного!